Доброго дня, шановні підписники. Настав час підбивати підсумки нашого експерименту. І до вашої уваги ті самі три групи, як і на початку. Перша група була на підвіконні, друга під лампою, а третя — це секретна група, яка була у мого підписника. Секретне місце, в якому вони знаходились, це була бесідка з великими вікнами. Ось, і він застосовував власний метод поливу. І ми бачимо наступне, що от від підписника, хоч вони по висоті вони приблизно як і інші групи, але вони трохи більш тонкі. Ось. Стосовно загальних підсумків мого експерименту, то я можу констатувати зараз це те, що суміш показала себе набагато краще, і ви бачите, що три різних типи освітлення, ну, вони не повпливали на це, а більше на це вплинула якраз земля, ґрунт, в якій вони знаходились. Якщо більш докладно, то ми бачимо, що в цій групі, котра знаходилась під лампою, є невеликі пожовтіння на нижніх листях. Я зв'язую це з тим, що, можливо, трохи вже не вистачало у них поживних речовин в стаканах, можливо, зв'язано з тим, що саме освітлення було не ідеальне, в тому плані, що в мене були просто звичайні LED-лампи, і до них тягнулись рослини, і не забезпечувалось всестороннє освітлення рослини. Ось, а такої проблеми не було у рослин, котрі були на підвіконні, і вони, ну, виглядають більш гармонійно. Ну, в цілому ось так. Наступного року, коли я буду садити розсаду, висівати, то я, звісно ж, не буду брати 100% землю, а візьму суміш з землі з городу і землі, торфу, який я куплю. Дякую за увагу. Ще побачимось.